Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Літо, спека і цікаво, що слухають українці зараз, який трек лідирує в музичних чартах на Spotify та Apple Music. 6 тижнів українські слухачі віддавали перевагу мелодійному треку у виконанні Древо «Смарагдове небо». Але тепер музичні чарти Spotify та Apple Music очолила зовсім інша пісня. Яскравий і дуже емоційний дует від Наді Дорофєєвої і Позитива. Зовсім недавно, 10 липня, артисти представили новинку під назвою «Смак-печаль». І ця прем'єра одразу стала подією для шанувальників. Адже це не перша спільна робота зірок після розпаду культового гурту «Время и стекло», в якому Надя та Олексій Завгородній працювали разом цілих 10 років. Після офіційного завершення діяльності гурту у березні 2020 року обидва музиканти розвивали сольні кар'єри, але фанати не переставали сподіватися на їхнє воз'єднання, щоб виконати хоча б одну спільну пісню. І цей момент нарешті настав. Друзі, отже, на першому місці «Смак-печаль» Дорофєєва Позитив. На другому місці «Смарагдове небо» Древо. Третє місце Олег Шугар. Четверте місце «З якого ти поверху неба» Джері Хейл Ярмак. На п'ятому місці тримається Врубай Парфенюк. Шосте місце Так по Уй Медкіт. Сьоме місце Тьотя Шугар. Восьме місце Зірочка Палай Анни Трінчер. Дев'яте місце Ти чо обиделась Медкіт Темний принц. Також нещодавно Позитив розкрив розмір найбільшого гонорару дуету «Время и стекло». Артист навіть розсекретив, хто їм заплатив такі великі гроші. Співак розказав, що одного разу вони з Надією Дорофєєвою отримали 60 тисяч доларів. Він також розсекретив, хто саме заплатив їм цю кругленьку суму. Як виявилось, такий гонорар Позитив та Надя Дорофєєва отримали за виступ для Ігоря Коломойського. Із розповіді Позитива: один раз у новорічну ніч, наскільки я пам'ятаю, було 60 тисяч доларів. Це був максимальний гонорар, наскільки я знаю. Виступали у Коломойського, і ще я з ним грав у настільний футбол. З гримерки вийшов він і каже: «Двушку ставлю». А в мене було тільки 600, сказав співак. Блогерка з TikTok описала етапи життя з арабським мільйонером і викликала шквал критики. Популярна TikTok-блогерка на ім'я Сауді опублікувала відео, в якому докладно описала всі етапи стосунків зі своїм чоловіком, заможним мільйонером на ім'я Джамал. Відверта розповідь викликала суперечливу реакцію у соцмережах та швидко стала вірусною.
Ролик, який набрав вже більше 4 мільйонів переглядів, викликав чимало дискусій. У ньому Сауді у сатирично спокійному стилі поділилася інструкцією життя з багатим чоловіком у Дубаї. Від залицянь до ери скромної дружини. Перший етап, за словами, це фаза знайомства, коли ти завжди повинна виглядати на 10 з 10, а чоловік відповідає на повідомлення миттєво і водить у розкішні ресторани. Друга фаза – демонстрація почуттів через подарунки. Сумки, свічки, дизайнерський одяг, як каже блогерка, є ознакою уваги, а не слова підтримки. Наступний крок – регулярні поїздки у відпустку та дозвілля, яке, за словами Сауді, повністю фінансується чоловіком. Третій етап передбачає жорсткіші правила: жодних друзів чоловіків, звітуєш, де перебуваєш. Він також має право ставити запитання щодо твого одягу і зовнішнього виду. Кінцева фаза, яку блогерка називає ерою скромної дружини, це етап повного прийняття ролі в стосунках. Це відео спричинило величезну хвилю критики у соцмережах. "Це не любов, а угода", написав один з користувачів. "Як же це сумно, як це сумно", написав інший. "Це для когось, але точно не для мене", написала коментаторка. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. І як завжди, я дуже вам вдячний за перегляд, коментарі, підписку та лайки. Бажаю вам всього найкращого. До нової зустрічі!